Такий собі атракціон з'явився у Голосіївському районі. Круті підйоми, несподівані спуски і все це безкоштовно. Гострі відчуття гарантовані тим, хто проїдеться вулицею Васильківською, адже після прокладання тунелів метро там почав просідати асфальт.
3 кілометри пральної дошки – народна назва вулиці Васильківської. Люди прозвали дорогу через горбисту поверхню.
Это ужасно просто. Причем такое впечатление, я постоянно езжу и давно, что оно так хуже, хуже, хуже.
Ужас, ужас, ужас. Одни ямы и все. Стиральная доска.
Місцеві водії взагалі намагаються об'їжджати нерівну вулицю, адже проїхавшись Васильківською, можна ходову зламати, кажуть кермувальники.
Пытаемся ее объезжать всегда окольными путями, только чтобы по ней не ехать, потому что машина страдает очень сильно.
Із шинами та красномовними гаслами голосіївці пікетували Київавтодор. Головна мета – повна реконструкція вулиці.
То треба не робити не ямочний ремонт, а треба починати капітальну реконструкцію. Ми розуміємо, що, можливо, нема сьогодні от зробити все в одну секунду. Но зробіть 20% вулиці, потім ще 20% вулиці. Тому що, ну, ситуація серйозна.
Шляховики проблему знають не один рік. Навіть проект реконструкції вже склали. До роботи не приступали, бо грошей не було. На все про все потрібно майже 80 мільйонів гривень. Однак цьогоріч можливо, що частина коштів все ж надійде.
Я думаю, що ми перекидку коштів зробимо і в цьому році повинні розпочати реконструкцію проспекта вулиці Васильківської. Ну, там необхідно розпочати із перекладки комунікацій. Без перекладки комунікацій там роботи, ну, недоцільно виконувати.
Після реконструкції по вулиці Васильківській можуть пустити і тролейбуси, а саму магістраль зробити односторонньою на виїзд із міста. Богдан Буриненко, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».